Нарешті це відбулося. Ми дуже довго чекали цих станцій контрбатарейної боротьби. Саме сьогодні від наших американських партнерів ми отримаємо рухомі радіолокаційні станції контрбатарейної боротьби AN/TPQ-36. Такі радари є найсучаснішими засобами контрбатарейної боротьби і предназначені для виявлення та знищення ворожої артилерії. Попередні станції мали значно меншу дальність і використовувалися лише для протидії мінометам. Радіолокаційна станція AN/TPQ-36 предназначена для точного виявлення вогневих позицій артилерії, гармат, реактивних систем залпового вогню, мінометів також, на дальності, яка перевищує 24 кілометри. Це більше, ніж дальність більшості артилерійських систем.
Передачі військової техніки частинам та підрозділам Збройних сил України.